Всім привіт! Ви на каналі Лук'ян Гейм. І ой, зараз. Зачекайте. І сьогодні я будемо відкривати ось ці зомбі-ящики, пристари. Іконку заберемо. А, і я випадково відкрив легендарний, і мені випала мех. Я ніколи ще легендарок не мав. А мене тут. А мене видали аккаунт, і я тепер добився до. Ну і коротше, давайте відкривати. Так, іконка прикольна. О, зомбі-ящики. Вже я їх давно не відкривав. 9 предметів. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, ще є одна спроба. Один ще. 9 також. 8, 7. О, 6 світиться. Що це? Пенні. Я ще не маю всіх бійців. Ну, це мій, поки я його недавно лише створив, цей аккаунт. Так, перестаре. Оп, зараз. Оп, щось не то. Сверхредкий. Епік. Редкий. Сверхредкий. Сверхредкий. І іконка така. Так, ось. А, і до речі, якщо хтось хоче, ось мій ID, можете приєднуватися в друзі. Я буду приймати всі заявки. Все, чекайте нових відео, па-па.